чотирнадцятого квітня Олаф_Шольц, канцлер Германії, відвідає Китай, відповідно буде зустрічатися із генеральним секретарем Сі Цзіньпінем. Я думаю, що це дуже знакова зустріч в масштабах всього світу і для України, зокрема. Я думаю, що будуть розглядатися декілька питань. В першу чергу будуть питання економічної співпраці Німеччини і Європи, в тому числі розглядатися. У Китаї є стратегічні економічні партнери. В першу чергу це Сполучені Штати Америки, в другу чергу це Євросоюз. А в Євросоюзі Німеччина є лідером. Відповідно, економічні питання, вони завжди являються пріоритетними. Завжди. Тут, знаєте, як кажуть, речі треба називати своїми іменами. Звичайно, вони будуть в першу чергу обговорювати ці питання. Обговорюючи ці питання, сто відсотків будуть обговорювати питання позиції, пов'язаної з Україною. Тому що лунають постійно, скажімо, різноманітні заяви на різноманітних площадках. Ці заяви ініціюють і держслужбовці Росії, і держслужбовці Китаю про те, що пора переходити від військових дій, скажімо, до переговорного процесу. І Китай тут займає таку позицію, він цю позицію займає офіційно, що він не підтримує жодну з воюючих сторін. Ну, по факту він дійсно це підтримує Росію. Чому підтримує Росію? Тому що у нього дуже тісні економічні стосунки з Росією. У нього там свої геополітичні інтереси. Я думаю, що це питання теж буде обговорюватися на зустрічі Німеччини і Китаю по тій причині, що <clears throat> я не можу цього стверджувати, але я думаю, що Китаю будуть запропоновані такі ем, пропозиції в Європі з економічної точки зору відносно поставки їхньої продукції в Європу, від яких Китаю буде тяжко відмовитися на те, щоб зменшити, скажімо, якісь торгово-економічні стосунки з Росією. І не тільки торгово-економічні, але й технічні, тому що Китай же не тільки торгує з Росією, він ще й технічно допомагає Росії. То я думаю, що ці питання будуть обговорюватися, і враховуючи те, не можу стверджувати всі деталі, як це буде відбуватися, але враховуючи те, що Німеччина не просто нас підтримує, а на сьогоднішній день це лідер підтримки в Європі для нас, фінансової, військової. Німеччина, ну, скажімо так, зайняла дуже чітку і однозначну позицію відносно війни між Росією і Україною і відносно однозначної підтримки України. Відповідно, це наш союзник, і тепер наш союзник буде підкріплювати наші позиції на цьому переговорному процесі з Китаєм. Я в цьому не сумніваюся. Давайте дочекаємося, там побачимо новини і побачимо, яка була результативність. Я думаю, що плюси для України від цієї зустрічі будуть. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Буду вдячний за ваші коментарі, за вподобайки, для того, щоб поширювати на українському YouTube український контент, українську інформацію. Дякую.